Всім привіт! Світла в нас немає. На вулиці +1, відлига. Хочу сьогодні позабирати ось ці боцюни, занести в приміщення. Пролітає такий сніжок. 2 дні не виходила на вулицю, то світла не було, то холодно. А сьогодні вийшла, подивлюся, що у мене тут робиться. О, ось так, бачите, як крижаний такий. Це, кажуть, шкідливо для рослинок. Ну нічого, надіюся, не поломить. Не буду трогати нічого, тому що вони такі заледянілі, такий льод на них. Ну, все без змін. Сад уже, як то кажуть, в сплячку ліг. Ось так швиденько пробіжуся, бо буде холодно, знов піду в хату. Міскантус мій повалився. Треба буде підняти його. Ось бачите. Ого. Ось такі сосульки. Бачите? Ну, я нічого не буду трогати, щоб не пошкодити, не поламати гілочки. Надіюсь, буде трошки більша температура. Може, де завтра передають, як то відлигу. І воно трошечки відійде саме по собі. Я дивлюсь, що це не тільки в мене така проблема. Ось таке все.
Підняла свій міскантус. Думала, зріжу, але не буду зрізати. Нехай вже так іде в зиму. Він такий твердий, весь такий в льоду. Дівчата. Капець. Все, хай так і буде. Ой, покажу вам, що в мене під снігом. Примулочки ще цвітуть. Бачите? Ось тут. Дивіться, яка крига. Ще покажу вам аянія моя так і не зацвіла. Її також покрив сніг. І ось ці, бачите, цвіт був. Ну, він ще не розпустився. Тобто бруньки були, а цвіту ми й не побачимо вже цього року. Вона також така тяжка, повалило її. Ну, ще покажу морозника. Він також весь обліденілий. Бачите? Навіть страшно його ось так робити, щоб не поламати ці квіточки. Ну все, боцянів я своїх прибрала. Цього року зазвичай дуже пізно я їх забрала. Ті роки я забрала ще коли було тепло. Цього року щось я не встигла їх забрати. Ось імперата. Також подивіться, як обледеніла. Ох, який лід. Ставочок ми не спускали, тому що там у нас рибка живе. Ну, зараз водичка так розтала тут. Ну, ось так. Трішки прогулялася, розвіялася, тому що в хаті сидіти якось сумно. Інтернету нема, то світла нема. На вулиці якось себе краще почуваєш, дихати легше.
Все, тоді до зустрічі всім. Тихих і мирних нам днів. Всім пока-пока.